Друзі, вітаю! Сьогодні обзор пульта J V C. Ось так він виглядає, пластмасовий, звісно, поломаний. Зараз розберемо його, подивимося, що цінного всередині. Можливо, цікава платка знаходиться. Ось так виглядає розібраним наш пульт. Тут ця пластмаса з резиною, кнопка і сама платка. На платі ми бачимо тут світлодіод. Такий хороший, посріблений, білого кольору. Мабуть, що прийомний. Скупщики скупляють, скоріш за все, такі діоди. Тут у нас іде такий конденсатор. Не знаю, маркіровка. Такий він синій іде, скоріш за все, з сріблом. Якщо, то мож, може ще й бути ніобій. І з цього боку у нас, як бачимо, йдуть такі невеличкі позолочені дві кнопочки і мікросхемка. Мікросхемка у нас іде всередині з вмістом позолоти, а на краю плати, бачимо, ідуть безкорпусні К М конденсатори. Вони містять платину, паладій та золото. Такі вони невеличкі, білого кольору. Всім дякую за увагу. Не забуваємо писати в коментарях, кому попадали такі пульти марки J V C. Всім пока.